Двір на вулиці Осінній у Дніпрі став епіцентром суперечки. Місцеві мешканці розділилися на два табори. Одні вважають безпритульних собак небезпечними і наполягають на їхньому вилові. Інші ж захищають тварин і доглядають за ними вже роками.
Одна собака більш-менш спокійна, а інша собака просто тупо рве людей. Рве, мовчки підходить ззаді і починає рвати. Рве з такою агресією, що люди всі в крові.
Мешканці розповідають, після цих випадків бояться виходити на двір, а дітей намагаються не залишати без нагляду.
Наприклад, нещодавно я тут чекала на свого онука, який повертався з прогулянки, то теж на велосипеді. А чекаю я його, тому що за ним теж гналася ця собака. Бублик, так, якого тут назвали Бубликом уже. І з погляду безпеки я його просто зустрічала.
Білка і Бублик живуть тут понад 10 років. Їх підгодовують, лікують. І раніше собаки не проявляли агресії, кажуть деякі мешканці. Додають, усе змінилося, коли дехто з сусідів та місцеві підлітки стали дражнити псів.
Я поверталась додому з роботи.
Да, мы снимали переплутали человека.
Тут сиділи діти, підлітки, компанія років 12-14. Бублик провів мене з машини додому, до під'їзду і льог в свою ямку відпочивати.
Я не говорю, что он неплохой.
Слухайте, ні, слухайте далі. Двоє підлітків, дітки, як ви кажете, підходять до нього, починають руками і ногами на нього агресувати і казати: я зараз цю собаку буду ганяти.
Ні, я був на тому місці.
Вот.
Одна дитина каже: ця тварь кончена, надо її бить. І починає бити ногою.
Крім того, поведінка тварин змінилася після повномасштабного вторгнення. Собаки стали лякливими через вибухи. Тоді їм стали давати заспокійливе.
Ми купили оці от таблетки за рекомендацією ветеринару, які вони заспокійливі таблетки. Ми робимо все, щоб виправити ситуацію, тому що 10 років прожив собака тут, від нього не було ніяких проблем.
Ты посмотри, вот у меня час уже нету. Ты посмотри, ждут, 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 пригрелись. Вы мои козочки, вы меня ждали, мои сладкие, мои сладкие, мои солнышки.
Думки мешканців розділилися. Одним пси не заважають, втім хочуть, аби тварини жили подалі від будинку. Інші скаржаться на гавкіт уночі та випадки, коли тварини кидають на перехожих.
Особливо Бублік. Останні, ну, можливо, там два літа почав, скажімо так, дуже гучно себе поводити.
Що може бути? Він може там на нетверезу компанію, на мотоцикли, на байки, там, на такі всі гучні подразники може лаяти, що не подобається нашим мешканцям.
Якщо мені хтось адекватну пропозицію хоч одну скаже з тих, хто, ну, там, критикує собак, а зазвичай ці люди що вони роблять? Вони кидаються в них камнями. От як жителька нашого під'їзду п'ятого, одна, вона, от, весь палісадник замотан лесками, там, яка розкидувала гвозді, кидала камні в собаку. Тобто, ну, це не є вирішенням проблеми.
У комунальному підприємстві «Зооконтроль» повідомили, відловлювати і забирати тварин причини немає. Вони чіповані, у липні їх вакцинували, і в собак є опікуни, які про них дбають.
Після того, як ми їх випустили після ревакцинації, в нас немає жодного підтвердженого факту покусів. Так, були звернення, щоб собак забрати, але також в нас є звернення, щоб собак залишили в покої, бо за ними піклуються, їх є опікуни, вони їх лікують, вони їм дають таблетки проти паразитів, тобто є люди, які їми опікуються.
Кінологи нагадують, більшість випадків нападів псів стаються не просто так. Собака може гарчати і кидатись, коли боїться або захищає свою територію та їжу.
Як краще себе поводити? Не треба боятися, треба бути максимально впевненим у собі. Не треба утікати від собаки, руками махати, щось кричати. Вам потрібно якось трошки впевненіше сказати або ні, не можна. Достатньо таким строгим голосом, да, тобто, щоб інтонація ваша була дуже впевнена, так, як такий невидимий такий хлист.
Нині опікуни собак намагаються якомога далі відводити тварин та годувати їх подалі від будинку. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Іван Павлухін, ДніпроTV.